Всім привіт! Мене звати Оля і я з каналу Totoshechka 2002. І сьогодні я вам розкажу про органайзер від Monster High. Органайзер – це три блокноти в одному. Перший – це є телефонна книжка, ви записуєте номери, другий – щоденник і третій – звичайний записник. Ось так виглядає цей органайзер. На органайзері зображено герб Monster High і учнів школи, такі як Лагуна, Френкі, Дракулора, Кладін, Гулія, Ебі і так далі. Внизу надпис «Органайзер». Фон органайзера чорний і повсюду пишуть різні формули. Зараз ми відкриємо органайзер. Всередині органайзера є три блокноти. Два з них на спіралі, це є телефонна книжка і щоденник, і один із них можна виривати просто сторінки, і це ніхто не побачить. Це є звичайний записник. Телефонна книжка. Телефонна книжка на спіралі білого кольору. Її обкладинка чорна із ромбиками рожевого кольору і блакитного. Також є ромбики, виконані стрижкового стилю, так би сказати, зеленого кольору. Внизу надпис Phone Book, що в перекладі з англійської означає телефонна книга. Сторінки тут виглядають ось так. Тут зображений телефончик, де ви пишете назву, ну там друга, родича, і тут його номер, або ж навпаки. Наступне, що я вам покажу, це є щоденник. Він на білій спіралі, обкладинка чорна, зображено герб Monster High. Також зображені такі учні, як Лагуна, Блакитна, Френкенштейн, Дракулора, Гулія, Кладін і Еббі. Внизу зображено надпис Diary, в перекладі означає щоденник. Фон чорний з різними формулами. Потім у нас іде записник. Він дуже вузький і не дуже зручний у використанні. Ось так він, не на спіралі, а можна сказати, ці сторінки приклеєні до картонки. Тут у нас зображені рожеві, блакитні ромбики і зелені ромбики стрижкового стилю. Знизу надпис «Записник», і ось тут рядочки, і збоку пишуть різні формули. Ви бачите, що тут є рожевий фон, і зараз ми закриємо блокнот, і я покажу, що є ззаді. Трошки не так закрила, але це буває. Привикніть, що деколи можна запутатись. Ось. Ззаді Mad Science Club. Ну, то Science – це як наука, Mad робити, напевно, що і Club. Ну, клуб науковців. Потім тут пише, де ця продукція зроблена, її штрих-код, сайт, на який ви можете заглянути, Monster High Club. І ззаді так само формули повсюду, і записник компактно складається. Його можна легко всюди переносити.
Записник тут і на магніті. А тому він так і легко причіпляється. Всім па-па! Щиро подякую Мар'яні з каналу Мар'яна Дорош, яка мені допомогла у зйомці цього відео. Всім бажаю гарних зйомок відео і заходьте на мій канал і канал Мар'яна Дорош, ставте нам лайки і підписуйтесь на наші канали. Нам це буде дуже приємно.
Па-па!